Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати такий тренажер, який купив Юра. Юра — це мій племінник. І він собі купив, щоб трошки підкачуватися. Кожна молода людина, вона хоче підкачати м'язи, а і він не хоче ходити в тренажерний зал. Він собі купив отаку штуку, ми її поставили на backyard і, і він собі виходить, коли він захоче, на перервах, і він собі качається. Дивіться, купляється оця вся штука, купляється сам цей стіл. І цей стіл ми купили на Temu, і зразу ми подумали, що то прийде якась ерундовина, тому що з Temu не завжди приходять дуже такі добрі речі, які би хотілося. Але я хочу розказати для тих людей, котрі, може, хочуть собі купити от такий тренажер. Тому я хочу сказати, щоб люди не боялися. Можете купляти з Temu, він там буде дешевше. Він заплатив за нього $200, але якщо його купляти, наприклад, у нас в магазині, то він буде коштувати $500. Це є суттєво. Прийшов цей тренажер в дуже доброму стані, він є дуже добротний. Дивіться, в ньому є все, що треба, щоб накачати руки, ноги і щоб підкачати собі, і штанга навіть є, щоб підкачати руки і грудну клітку. Я вже на ньому все попробувала, мені теж підходить, можна буде теж хоч потрошки, бо я вже в такому віці, що не дуже рекомендується сильно нагружатися, але легенько воно рекомендується кожному, в будь-якому віці кожна людина може качатися, але щоб тільки пульс не перевищував 120. Якщо вже пульс у вас 120, значить, треба зробити перерву, трошки почекати, бо я консультувалася зі своїм сімейним лікарем, і він мені так розказав. Трошки почекати, поки дихання заспокоїться, і можна далі продовжувати. Він купив сам стіл без оцих ваг, без оцих колечок, які дають вагу. Без них. Я зараз вам зближу трошки. О, ви бачите, ці колечка ми купили окремо. І штангу ми теж купили окремо в магазині. Але вона недорога, порівняно, штанга коштувала $25, це не є дорога штанга. Це можна вже купити. І оці ваги ми докупляли вже в людей тут і в Канаді. Але сам стіл, оцей тренажер, весь він в комплекті прийшов з Temu. Повністю все. Доставили до хати під двері. Хтось хоче, то не треба боятися купляти з Temu, бо там буде дешевше. І дивіться, він є в добротному стані. Дуже добрий. Оце залізо, сам той металевий стіл є в дуже хорошому стані. І залізо є добротне. То не таке, знаєте, яке-небудь, там таке тонесеньке, чи якесь воно не є. Якщо в когось є питання на рахунок цього, то можете задавати. О, і Юра буде з задоволенням вам на них відповідати, бо я не все знаю. Я знаю тільки те, що я вам розказала.
І зараз я вам покажу одну вправу, як то качається. Всіх показувати не буду, але щось одну-дві вправи я вам покажу. Це все робиться легко, і з задоволенням собі в вільний час можна вийти і покачатися. Я теж задоволена, що він це купив, бо ще я, може, десь колись скористаюся от таким тренажером. Так, зараз
Зараз я вам покажу, як качаються ноги. Там собі вагу підбираєте, яка вам вага буде підходити, і просто дивіться. Дуже все просто. Ви собі сідаєте, руки сюди і просто качаєте ноги. Ну, мені треба чуть-чуть, певне, більше вагу, бо мені чуть-чуть залегко. Але і це може бути. О. Тепер ще вам покажу, як качати руки. Руки можна качати двома способами. Перший ось так. Можете ось так качати. Це качаються верхні м'язи. Ось тут. А можете качати ось так руки, в цю сторону вивертаючи. Це теж будуть качатися верхні м'язи, може ще якісь там. Але ви можете качатися. І оця сідушка, оця, що я на ній сиджу, одна частинка оця, вона може підніматися вам під спину, і ви собі можете опиратися, і тоді буде легше вам качати руки. Ось так можна. Потім можна лягти, ось от на цю лавочку лягаєте і качаєте собі преса. Це теж є дуже така, знаєте, useful вправа, яку всі хочуть робити, і завжди треба ноги тримати комусь, або якось за ліжко зачіплювати, щоб покачати. А тут можна ось так, і ви собі отут ноги зачіплюєте, ноги отут ставите і зачіплюєте ноги, щоб вони вам не піднімалися, і лягаєте, і качаєте преса. Також можна штангу піднімати. І тут є ще ось такі по боках на руки. Ви можете лягати і качати руки. Ось так собі, знаєте, ось так піднімати догори, ставити сюди груз, який вам треба, і качаєте руки. Це теж дуже хороше є. І можете лягти на живіт. І тоді, коли лягаєте на живіт, то теж качаєте руки, але вже будете качати оці внутрішні м'язи, оці трицепси. Так що отакий стіл, дивіться, він ніби не є такий великий, він не є такий об'ємний, але на ньому можна робити дуже багато різних вправ. Головне бажання. Бо як нема бажання, то ви нічого не зробите. А як маєте бажання, то можете зробити, слухайте. І то не треба йти в фітнес, собі, якщо маєте місце в хаті, ну десь вдома, чи в гаражі, чи де, чи тако навіть на вулиці літом, то поставили собі і качаєтеся. От хотіла вам сьогодні розказати за таку хорошу штуку.
Тому що багато людей сумніваються, купити, не купити, купити, не купити. Ми купили, і племінник мій задоволений є, і я коло нього. Тому що в будь-який час можна вийти і собі позайматися фізичними вправами, і не треба їхати в фітнес. Дякую всім за увагу. До слідуючого цікавого відео. Па-па!